Який чудовий день, який чарівний день, і скільки вже гостей на наше святі завітало. Як там справи? Відмінно, подивись, який я став, весь букварик прочитав, букви вивчив, як і діти.
Ні в кого сумнівів нема, що вчення світ, не вчення тьма. А хто знання хороші має, тот навіть мур міцно не зламає. Тож у житті потрібно вчитися, наука завжди знадобиться.
Казка прийшла із глибини віків, у мені правда, мрія, ласка і дух народу не зітлів.
Я рада, що мене ви запросили у цей святковий урочистий день. Я знаю, що мене ви полюбили, тож разом поспіваємо пісень і приклади цифр ми складемо, обчислимо за короткий час, і результат ми правильний знайдемо, бо ж не даремно я учила вас.
Райдуга, райдуга, барви золоті, радості, радості, священна всі. Сонце закохане в небі усміхається, все, про що мріяла, нехай вам збувається. Я вчителька, що всі читали, казок, легенд багато знали. Тут вірші є, оповідання, різні для дітей завдання.
Добрі очі тата й мами, добрі вірні друзі з нами, добре серце сповнене тепла. Мої квіти сині, сині, за вікном цвіте калина, і Україна в нас вона одна.